Ми підтримуємо контракти для вісімнадцятирічних, тому що якщо ти хочеш будувати якісні підрозділи, тобі потрібні молоді, вмотивовані.
Я мобілізувався в двадцять другому році, мені тоді було двадцять один рік. От, я служу, приходить до мене новачок, рік послужив, мільйон отримав, бойові отримав, поїхав додому, я служу далі.
На мою думку, вище згадана ініціатива є трохи недопрацьованою, вона не враховує інтереси і почуття військовослужбовців, які вже майже десять років служать українському народові.
Мільйон гривень, можливість виїзду за кордон після року служби та соціальні гарантії. Все це Міністерство оборони України пропонує громадянам віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які підпишуть контракт на добровільну службу. Ініціатива викликала широку дискусію серед чинних військових. Одні вважають, що це хороший стимул для молоді обирати військову кар'єру. Інші ж нарікають на несправедливість стосовно тих, хто уже пов'язав життя із Збройними силами. Тож ми вирішили поспілкуватися з військовослужбовцями, щоб дізнатися їхню думку, чи справді ці контракти покращать ситуацію в армії.
Мене звуть Мстислав Банік, я начальник рекрутингу чотириста сімдесят п'ятого окремого штурмового батальйону код дев'ять два в дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді. І я точно скажу, що ми підтримуємо контракти для вісімнадцятирічних, тому що якщо ти хочеш будувати якісні підрозділи, тобі потрібні молоді, вмотивовані люди з хорошим здоров'ям, з хорошою фізичною формою, і це чудова нагода для того, щоб, е, отримати до себе в команду саме таких людей, на яких можна буде покластися і не просто тримати якісь там позиції, десь сидіти в посадці, а для того, щоб звільняти українську територію.
Мене звуть Тарас, знаходжусь на військовій службі з травня дві тисячі дев'ятнадцятого. На мою думку, вище згадана ініціатива є трохи недопрацьованою, вона не враховує інтереси і почуття військовослужбовців, які вже майже десять років служать українському народові. Варто було б опрацювати і, і врахувати інтереси і проблематику більшої категорії військовослужбовців.
Як ви ставитесь до нового формату добровільної служби для вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних та якими бачите наслідки його впровадження?
Перше враження, звичайно, так і, і, іронічне. От, мені десь в квітні, а та в квітні виповниться двадцять чотири, <laughs> з них шість, я вже майже, майже шість в армії, але ну, мільйон зверху. <laughs> Плюс є зараз багато, скажімо так, альтернатив у цивільному працевлаштуванні для молодих людей саме. Тому чи, чи багато зголосяться інвестувати свій час, бо це молодість, своє здоров'я, тому що у умовах сучасного конфлікту ризики підвищені, плюс я вже не говорю про фізичні навантаження. І зрештою, якоюсь мірою свою психіку, тому що це така, скажімо так, ризикована категорія, бо люди ще учора на дискотеки ходили, а тут і йому ну, їм пропонують посадку поохраняти. Ну, це теж ж <laughs> не, не, не кожен зголоситься. Але, безумовно, стратегія правильна, тому що середній вік у війську треба знижувати.
В будь-якому випадку це нові кадри в Збройних силах, от, і неважливо, чи за гроші вони пішли, чи не за гроші, в нормальних підрозділах. А людям знайдеться робота, от, і вони здобудуть потрібний досвід і будуть виконувати роботу якісно. Так як молоді хлопці, вони, ну, завжди будуть краще виконувати бойові задачі, ніж там кадри сорока-п'ятдесяти років. От. Але тут є момент такий, що цей контракт всього рік, от, з них з цього року два місяці це підготовка, і десять місяців це буде служба. От, тому не вважаю такий контракт доцільним, тому що досить ну, великий фінансовий ресурс буде витрачено е, на людину. От. Ну і плюс, е, думаю, що з нашими сучасними реаліями може бути таке, що е, будуть якісь нові корупційні схеми з приводу цього. Ну, я думаю, пояснювати тут не треба, як це може відбуватися. Хотілося б, щоб контракт був мінімум на три роки або до кінця мобілізації, це перше. І щодо добровольців, які прийшли раніше, там не дивлячись на гроші, от особисто я прийшов на фронт в двадцять один рік, от я навіть не знав на момент вступу в Збройні сили, що взагалі буде якась зарплата. Ну, тому що у моєму уявленні війна – це війна і якби спільна справа всієї країни.
Буквально зараз перед нашим з вами записом я був в Т Ц К, і ми оформляли людину-добровольця, який іде до нас в підрозділ на контракт, і йому через декілька місяців виповнюється двадцять п'ять років. І він каже, а що мені чекати? Мене все одно спіймають на вулиці. Е, нащо мені чекати, що мене спіймають на вулиці, якщо я зараз, е, виберу сам підрозділ, сам підпишу контракт і вже буду впевнений, що я служу там, де, де варто служити. Насправді абсолютно позитивно сприймаю, тому що дивитися на цей рекрутинг вісімнадцяти-двадцятичотирирічний треба через призму потреб в армії, а не через призму там ставлення до якихось питань. Я багато часу проводжу в Т Ц К, е, проводжу відбір мобілізованих. Це люди там, е, понятно, що простих робітничих професій, але це також, я маю на увазі, впливає на їхній стан здоров'я, фізичну витривалість і тому подібне. Ну і ясна річ, що це велика кількість людей, яких просто там спіймали на вулицю, які мають алкогольну залежність, які мають наслідки різної алкогольної, не тільки залежності. Відповідно, як на мене, ці контракти – це е, єдиний спосіб наповнити армію вмотивованими молодими людьми, е, які нам дуже потрібні, е, і при цьому не оголошувати ніяку мобілізацію вісімнадцятирічних.
Що ви думаєте про бонуси, які пропонують молоді, що піде на контракт?
Але якщо ми вже говоримо про, з точки зору цього закону, про додаткові там плюшечки, які будуть надаватись, треба розібрати ці плюшечки просто на пункти і подивитися, що насправді вони дадуть їм. Про гроші, я єдиний просто плюс бачу тільки гроші. Ну, більшість цих грошей піде якраз на машини, дрони, реби і все інше. Тому більшість цих пунктів вони не працюють.
Насправді держава шукає нові стимули для того, щоб залучити людей, які не призиваються по мобілізації, прийти до лав Збройних сил добровільно. Ми вважаємо, що це абсолютно правильний напрямок. Е, які є мінуси? Е, мінусів поки що я бачу лише настрій людей, які воює протягом двох-трьох років, а от коли ми приходили, такого не було. Ну, власне, пояснення дуже просте. Е, коли ми приходили, так само, як і я прийшов двадцять четвертого лютого двадцять другого року, е, питань там потреба нас стимулювати не було. А на сьогоднішній день потреба в додатковому забезпеченні людським ресурсом, вона існує. Я думаю, що це, ми сприймаємо це як один із способів, який пожвавлює суспільний діалог між цивільною і військовою складовою.
Чи не викличуть, на ваш погляд, спеціальні умови служби мобілізованих за цим контрактом конфлікти серед особового складу?
Оцей заміс і відбудеться, скоріш за все, тому що ті люди, наприклад, дивіться, умовно, якого там вивели поза штат, і він засидить і не списаний з армії, і сидить в частині, і отримує там копійки взагалі. А в нього, наприклад, ще сім'я є. Е, ті люди, які вже котрий рік воюють, і хтось отримує, хтось недоотримує, ну, знову ж таки, навіть враховуючи там бойові доплати, тобі не завжди хватає цих грошей, тому що машина, ремонт і все інше – це розхідні матеріали, дрони, які якби не прості грошей коштують, це все розхідний матеріал, і ремонт, і все це відбувається за свої кошти. Грубо кажучи, цим людям нічого не доплатять, але дадуть гроші тим молодим людям, які зараз прийдуть, і, і ці люди, які от прийдуть, їх ейфорія закінчиться, як тільки вони потраплять в бойові підрозділи. І вони, м'яко кажучи, трошечки прифігіють від тих історій, і що тут насправді відбувається.
Вся мотивація закінчиться. Гроші теж, які навряд чи підуть на війну. Мала бути якась програма, щось мало бути більш системному підходу зі сторони держави.
Ясна річ, що всі хочуть отримати бонусний мільйон, починаючи від тих, хто підписав контракти раніше, да, і закінчуючи такими, там, наприклад, як я, а якщо я доброволець і позбавився бронювання, щоб вступити в армію, чому б мені теж його не отримати, хоча мені там на момент підписання контракту було тридцять три. Всі ці гіпотези, вони мають право на життя, всі ці думки людей, але те, що я бачу по нашому підрозділу, то, е, ну, якби немає е, якоїсь критичності чи зневаги, чи ще чогось. Тобто у нас нормально це все сприймається, е, і все. Тобто я думаю, що важливо також, щоб командири слідкували за цими настроями в підрозділі. Звісно, якщо там пустити це все там на самотьок і ділити військовослужбовців на мільйонерів і всіх інших, то нічого хорошого з цього не вийде. От, відповідно, треба там, щоб правильно з цим працювали всередині та й все. Наш же підрозділ якраз от бере участь в цьому пілоті, от, е, цих таких контрактів. І, відповідно, я впевнений, що саме у нас взагалі не буде ніяких проблем з там людьми, хто з них там на яких умовах, хто там мобілізований, хто контрактник, чи хто контрактник до двадцяти п'яти.
Не то, що мені стало би легше з тим мільйоном, хоча, ну, да, стало би легше. <laughs> Але, е, е, знову ж таки, просто оця забивається знову комунікація і, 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 і оцеї справедливості, да, не, не вистачатиме з цим. Ну, не відчуватиме справедливості стара школа Збройних сил. О, отак. Особливості ці парні, типу, які, ну, вже навіть не такі, як я, а які перейшли на повномасштабку там у віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, і які там у, уже три роки, скажімо так, виконують, ну, просто колосальну роботу. Коментар Міністерства оборони був, що ну, <laughs> звертайтесь до своїх командирів, там буде з часом алгоритм. Ну, це, це треба буде дивитися.
Банальний приклад, як візьму себе. Да. Я мобілізувався в двадцять другому році, мені тоді було двадцять один рік. От, я служу, приходить до мене новачок, от, е, рік послужив, мільйон отримав, бойові отримав, поїхав додому, я служу далі, тому що, ну, в мене немає м, якоїсь не програми, а системи, наприклад, або за законопроекту, який би дав мені право звільнитися з військової служби.
Що, на вашу думку, могло спонукати військове та політичне керівництво до такого рішення?
Можу сказати, що ідеї і напрацювання е, таких контрактів у нас були уже давно, ще до оголошення. У нас, у нас в підрозділі, я маю на увазі, були ще давно, ще до оголошення е, цього там владою, тому що ми бачили реально потребу саме в такому підході е, для того, щоб була молода, спортивна, вмотивована там частина нашої команди.
Ну, перше, це наповнення молодими кадрами Збройних сил. Вот. Друге, знизити оцей середній вік військовослужбовців в Збройних силах, тому що коли, ну, якщо це все спрацює, якщо хлопці будуть іти там в підрозділи, да, вступати в Збройні сили, то зрозуміло, що середній вік військовослужбовців Збройних сил буде знижено там. От, і чим нижче середній вік, тим боєздатніша армія. Ну, це зрозуміло, що молоді хлопці здатні виконувати більш е, жорсткі якісь задачі в більш важких умовах. От. А якщо брати штурмовика там сорок-п'ятдесят років, то не, я не, не впевнений навіть, що він кілометр там по лісосмузі пройде з е, повним екіпіруванням.
Була численна дискусія, ми її всі бачили через засоби масової інформації, як висловлюють наші західні, західні партнери, оскільки вони дають озброєння, вони дають навчання, але людський ресурс маємо забезпечити ми. В чому є, ну, я, я би не сказав навіть слово компроміс, я би сказав про постійний пошук нових підходів, нових механізмів для того, щоб залучити нових людей до війська. Чому ця категорія підпадає під особливу увагу? Так само, як чому категорія жінок попадає під особливу увагу? Тому що е, молоді люди до двадцяти п'яти років і жінки не мають обов'язку служити. Тобто ми апелюємо до тих людей, щоб вони добровільно прийшли і стали добровольцями, контрактниками.
Дискусії про мобілізацію з вісімнадцяти років розпочались торік, коли адміністрація президента США закликала Україну знизити мобілізаційний вік, аргументуючи це необхідністю швидкого поповнення збройних сил для протидії російській агресії. Про це повідомило агентство Reuters з посиланням на високопоставленого представника адміністрації США. Президент України Володимир Зеленський відреагував на ці заклики, наголосивши, що першочерговим завданням є забезпечення наявних бригад необхідним озброєнням та підготовкою. Він підкреслив, що не слід компенсувати брак обладнання молодістю солдатів, а пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії. А як ви ставитесь до контрактів для вісімнадцятирічних? Пишіть свої думки у коментарях.